Продам ось такий комплект ДБЖ. Це буде інвертор на 1,5 кВт з 12 на 220 вольт. 1,5 кВт це номінальна. 1500 Вт це номінальна. Пікова нагрузка це 3000 Вт. Але саме краще то так не нагружати. Тут іде ось такий інвертор. 220 вольт на виході. Чиста синусоїда, переменный ток, дисплей, монітор, включатель, дальше выход на дополнительный дисплей. Ось так виглядає. Провода в комплекті сюди йдуть. Потім йде акумулятор. Акумулятор буде АГМовський. АГМ. І далі зарядний пристрій на 20 ампер. Ось такий зарядний пристрій. Він дійсно видає 20 ампер. Можна переключати на 10 ампер і на 5 ампер. Ось такий комплект. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео.